Ще раз, Филип'ян чотири сім. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші. Серця ваші та думки, які в Ісусі Христі. Думайте про те, що правдиве, що чисте, що є істина. І робіть те, що навчає Христос. Що робити, що робити, що робити? Ну, взагалі-то думають всі. Давайте будемо казати так, як є. І думають всі. Я не буду говорити, про що всі думають. Але я вам скажу, про що не думають. От про те й не думають, як позбутися неправедного, як позбутись перекрученого Євангелія. При тому, навіть коли чують істину, вони не думають позбутися отого, що в їхньому розумі. Лжевчення, закладене противниками Христа. Тому що той, хто з Христом, друг Христа, ніколи не буде закладати лжевчення в тебе, правильно ж? Він не буде брехати, тому що батько брехні хто є? Сатана. Вони взагалі не думають про те, що Євангелію священники проповідують перекручено, обезсилено. І сатана тішиться цьому, тому що це бісівське вчення. Вони навіть не думають про таке. При тому, що їхня віра не працює, не спрацьовує ні там, ні там, ні там, нігде. Вони взагалі не думають, як протистати дьяволу. Вони просять Марію. Марія, захисти, ти наша заступниця. Вони Ісуса визнають заступником перед дьяволом. Тобто не роблять те, що Христос дарував нам. Візьміть ім'я моє, владу. Так, вони можуть дізнатися про це. Але чи це буде через віру, чи це буде в силі? Вони не думають, що живуть лжевченнями. Їм в голову не приходить протистати отим антихристам. Коли вони чують, що їхній батюшка говорить неправду, чи проповідник проповідує безсилу Євангелію, махаючи записками, тикаючи в рани Ісуса Христа, уявні, звичайно, ілюзорні, видаючи з себе громогласного проповідника: «Ісус, ти чуєш нас? Піди!» Люди дивляться і довіряють йому, не розуміючи, що йому треба сказати: «Сатано, зійди з кафедри, зараз же ж». Нічого страшного, ці слова і апостол Петро слухав. Я думаю, і багато хто слухали, хто робили не те, що Христос, не Боже, а людське. Хто думали не про Боже, а про людське. В нас скажи комусь, я думаю, все, це буде остання зустріч його на християнських зустрічах. Ну, я вас не готую, але всяке буває. Може, і мені хто скаже, чого ні.
Якщо духовне я підміню на душевне, не встидайтеся цього. Це важке обрізання? Напевно, що так. Але з другої сторони, ти стаєш вільним. Від чого? Від душевного, задушевного, непотребу, який просто обвантажує і смокче з тебе соки. Соки життя, вічного життя, соки сили, влади, всього, що Бог дарує тобі, дає тобі в дар, просто так, безкоштовно.